Е, На які пульти підійде ось така програма е, D J I Virtual Flight? Ну, дивіться, перш за все, це ось на такий пульт R M п'ятсот десять P від Enterprise. Це вже, я думаю, всі знають, це пояснювати не потрібно. Далі, чи вона підійде на ось е, такий пульт, це від е, прошки сірий? Ні, на нього вона не підійде. Далі, чи зможете ви грати, якщо скачаєте на телефон на ось такий? Також ні. Е, Ви зможете його скачати на телефон, але у вас буде просто на екрані е, ну, дві таких е, стіка і все. Ви на екрані будете керувати як на планшеті. Тобто чи на планшет ви скачаєте, чи щось тому подібне. Потім питалися мене багато хто ось за такий пульт. Це до Autel. На нього також ця програма не піде. До речі, прошивки в мене немає, тому за це не запитуйте. Е, Далі, є ще пульт від матраса тридцять тридцять Т, це R C плюс, і від матраса чотири Т, це R C плюс два. На них можна скачати цю програму. Е, Все супер, вона у вас скачається, навіть без прошивки ви будете заходити в неї, але так само ви будете просто на планшеті керувати не стіками, стіки не будуть відповідати. Тому я не бачу з цього сенсу. Тобто саме краще це, якщо ви хочете хоча б трішечки навчитися по- поняти, як керувати дроном і е, саме Мавіком, і F P V режим, е, то ви в принципі можете на цей пульт е, с- поставити прошивку, скачати, ну і тільки лише сюди ця програма піде.